Друзі, в продовження нашого ефіру маємо можливість долучити до нашого ефіру військового експерта Петро Черник з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, наскільки я слухаю воєнних аналітиків українських, вони всі кажуть про те, що наступ на Харківщину, він абсолютно беззмістовний і не принесе ніяких результатів російській армії. Ну, тому що не те угрупування, окупувати Харків вони не зможуть і далі, далі за текстом. Щось дуже схоже відбувалося і в 22-му році, коли говорили, що кількісно росіяни не можуть окупувати Україну, хоча тоді вони просунулись досить далеко. Чи зараз для вас більш-менш зрозуміло, а в такому разі, які головні завдання мають виконувати ці воєнні злочинці зараз на Харківщині?
Те, що вони не окупують Харків тими силами, які вони сконцентрували, я повністю поділяю цю точку зору, але я не поділяю, що наступ беззмістовний, він має декілька стратегічних завдань. Перше і найголовніше – це направду пропагандистське. Чому? Путін задекларував, що до його побєдобєсія і інавгурації вони вийдуть на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, але вони не вийшли. І навіть для їхньої мегапропаганди є це серйозною проблемою, бо треба показувати якусь динаміку успіху, в першу чергу для самого фюрера. І оцей невеличкий плацдармик, який вони утворили на Харківщині, вони зараз подають так, що, от, мовляв, завтра Харків, післязавтра Дніпро, далі Одеса, далі Київ, і порівнюють мало не з Берлінською операцією, як вони свого часу весною 45-го року нацистів громили. Мусить пропаганда жити якимись наративами, причому предметними, не декоративними. Треба з поля бою показувати, що їхній триколор та їхня шмата розвиваються хоч над якимось новоосвобожденним пунктом. Тому ні, тут з точки зору пропаганди, до речі, все дуже правильно зроблено і так, як треба. Момент наступний. Мегасаміт у червні. Це дуже серйозна подія геополітичного порядку. Там більше 100 країн зголосилися до участі, особливо країни глобального півдня, котрі дуже ретельно спостерігають за бойовищем. Це країни тиранічного укладу, вони симпатизують Путіну, але разом з тим ніхто не скасовував політичний реалізм. Їхні голоси будуть важити. І Путін сам для себе будує переговорні позиції з цими країнами. Звичайно, вони туди не запрошені, але вони будуть мати перемовини. І буде дуже сильно залежати від нашого бойовища, яку позицію ці країни займуть. Пропутінську, нейтральну чи, можливо, проукраїнську. От саме, що вони готують. Тому найближчі тижні упритул до початку саміту будуть дуже і дуже гарячими. Плюс цілком логічна і зрозуміла для них тема спровокувати у Харкові велетенську гуманітарну кризу. Попри те, що Харків під дуже шаленим тиском, це і досі величезний економічний, у першу чергу воєнний хаб для нас. А це робочі руки. Ці робочі руки треба забирати. Тому не поділяю точки зору, що ніякого воєнного сенсу ця операція не мала. Має і буде мати.
Та я б тільки, знаєте, пане Петре, не знаю, може хтось із наших глядачів в оригіналі читає західні медіа. Я сьогодні подивилася швиденько, що вони написали, особливо американці. І вони пишуть, ситуація для Києва кепська. Росіяни просуваються на харківському напрямку. При всій повазі втрата кожного населеного пункту, кожного селища – це надзвичайно важливо. Та немає в нас територій, які ми просто віддаємо ворогові і нам на них наплювати. Але от те, як вони це подають, скоріш за все, це справді ця інформаційна війна, в якій росіяни, на жаль, мають більше можливостей, аніж ми, тиснути на наших західних партнерів і викривляти всю цю інформацію. У той же час дещо про методи і способи ведення цього наступу я вас хотіла би запитати, тому що коли ти бачиш інформацію від третьої штурмової, що вони розбили чергову танкову колону, десь ще рік-півтора тому, здається, вже говорили, що при сучасній війні всі зрозуміли, ніяких танкових колон. Так як вони заходили в 22-му, так більше не вийде. Потім ми щось подібне побачили довкола Авдіївки, коли, ну, рельєф такий був, ландшафт, точніше, і вони не могли йти інакше. Чи тут ми говоримо, що вони знову нічому не навчилися, якщо пішли цими колонами?
Ні, не поділяю такої точки зору. Чомусь танки виключають з поля бою як таких. Це, до речі, дуже хибно. Танк дуже сильно піднімає обороноздатність підрозділу, котрий наступає чи обороняється, і навпаки сіє страх серед піхоти, котра не має бронетехніки. Це серйозна зброя, і вона завжди такою буде. Те, що є велетенська кількість засобів ураження танків, це так. Але сам маю досвід і розумію, що таке танк на полі бою, коли ти просто піхотинець, а коли тебе все ж таки прикриває ця ближня артилерія. Бо це броньована ближня артилерія. Ну, міномет 81 мм, який по навісній б'є, його ще розташувати треба. І рухома броньована колісниця із калібром 125 мм. Це серйозна зброя. Плюс прикриття піхоти від банального, звичайного стрілецького вогню. Тому ні, не вважаю, що тут є якісь некоректності чи неправильності. Вони якраз і покликані своїм бронезахистом протиснути якнайдальше лінію наступу, щоб піхота за ним могла рухатися і щоб піхота могла вийти на пряме вогневе ураження вже стрілецької зброї. Все логічно, класика Другої світової війни, нічого не змінилося.
Пане Петре, ще одна така думка, яка дискутується аналітиками, що насправді у росіян немає, як і в нас, на жаль, в них, на щастя, додаткових резервів, додаткових вільних великої кількості сил, щоб отак йти в свої наступи. Та саме тому кажуть, що не очікується, і ми на це теж сподіваємося, прориву, зокрема на Харківщині. Та вони не проводять своєї великої мобілізації, вона в них просто постійна, латентна, щомісячна. Називається цифра від 20 до 30 тисяч, які вони можуть намобілізувати і долучити до лав Збройних сил Російської Федерації. І, зокрема, не маючи сотень тисяч, та вони сьогодні в обмеженій кількості воюють. А чи розумієте ви, чому вони не проводять мобілізацію? Тому що ми про неї говоримо понад рік, та що от завтра вона буде, після інаугурації, після голосування. А здається, що, можливо, якісь російські генерали порахували, що ця мобілізація не так вже їм і потрібна.
Мені видається, що яструбине крило, котре готове піднімати тональність війни на абсолютизацію втрату особового складу, програє. Що маю на увазі? Так дуже складно висловився, що має на увазі. Росіяни мають мобілізаційний ресурс, їх у межах до 3 мільйонів люду. Це дуже багато. Є експерти, котрі кажуть, що є всіх 7 мільйонів. Але мені видається, що по дипломатичних каналах американці дали сигнал, що якщо ви піднімете ставки у філософії «Вставай, страна огромна», то ми тоді українців забезпечимо по-справжньому величезною кількістю зброї. І схоже на те, що як Путін зробив кадрові перестановки, особливо прибравши Патрушева, вони готові виходити на якусь точку домовленості. Ну, дуже не люблю це слово заморожування конфлікту, бо наш конфлікт ніколи не буде заморожений, а припинення чи призупинення, отак буде правильно казати, цієї фази бойових дій у цьому історичному відтинку. Отак найімовірніше все виглядає на цю хвилину, і з огляду на те, що цей саміт таки почнеться у червні, це не що інше, як Тегеран зразка 43-го року, де для Путіна буде вироблятися певний ультиматум, який, скоріш за все, він прийме. Питання лише, як будемо домовлятися, і пам'ятаємо, що покращення наших переговорних позицій жорстко залежить від успіху на полі бою.
Пане Петре, все, що відбувається за поребриком на їхніх територіях, нам глибоко наплювати, та будинки, люди, що вони там суетяться, бігають і що їм там горить і болить. Тому що все, що вони на сьогоднішній день споживають, це наслідки війни, яку розпочали вони. Але у той же час я не можу не звернути вашу увагу на будинок в центрі Білгорода. Росіяни, звісно, на випередки сказали, ну це ж нацистський оцей режим Києва, це терористи, Буданов, Малюк нас обстрілюють. А насправді, коли OSINT-аналітики, зокрема Conflict Intelligence Team, подивилися, що там, як склався цей під'їзд, що відбувається, то насправді вони кажуть, слухайте, а це дуже схоже на те, що це або російська система протиповітряної оборони, а не точка У, як вони нас звинувачували, або це сходження якогось снаряду, та, що в них часто відбувається. Оця історія з тим, що падають каби інколи, хоча, на жаль, не розриваються на території Російської Федерації і не тільки. Чи це вказує на застарілість того, що вони використовують, непрофесійність? Як так сталося, що в них вже і будинки складаються?
Та це поширене явище в Російській Федерації. Ну не можуть люди, котрі не можуть побудувати конкурентноздатний автомобіль рівня там Мерседеса, Фольксвагена чи Каділака, ну то вони не можуть і якісну зброю будувати. Це поширене явище в них завжди було. Конкретно у цьому випадку ні про яку точку, ні про яке ППО взагалі не може бути мова, це несерйозна розмова. Я прихильник версії, що все ж таки це зійшов КАБ і таки здетонував. Причому важкий КАБ.
Може і 1,5 тонни, бо більше нічого таку вибухову хвилю не могло дати, але і конспірологічну версію не вартує відкидати. Оті всі танці навколо Шойгу можуть бути якось пов'язані в тих їхніх розбірках, хто кому який сигнал дає, на що готовий, дуже важко зрозуміти. Коли вибухнуло Каширське шосе, здається, в 2000 році, то тільки через кілька років оприлюднили цю правильну версію, відекспертували і довели, що це було вигідно конкретно Путіну. Тому дуже там важко розібратися, що в них всередині відбувається. Розуміємо, що що, а внутрішню боротьбу вони ховати уміють. Вінстон Черчилль свого часу казав, що боротьба за владу у Росії – це як гризня бульдогів під килимом, що хто програв, а хто виграв, видно тільки тоді, коли винесли кістки. Ну, поки що кістки Шойгу не винесли, але те, що його статус суттєво понижений і що у цій частині може бути складна гра. Пригадаємо Крокус, який, до речі, вже всі забули, так, якби його і не було. Так, якби його і не було, а на якій тональності він височенні жив буквально кілька тижнів. І отут дійсно може бути цей рязанський цукор. Хоча моя персональна версія, я схильний таке, що упав КАБ і здетонував. Дай Боже, щоб їх падало якнайчастіше і щоб детонувало якнайчастіше на їхній території.
Ваші слова да Богові вуха. Я тільки скажу, що, пане Петре, ви праві, коли кажете, що, зокрема, та забувається і Крокус, але лише через те, що це колись новина жила 3 дні, а сьогодні, ну скільки вона при такій інтенсивності подій? Ну, радше 3 години живе, та далі ми несемося далі. Але ви фактично вказуєте на неідеальність, м'яко кажучи, недовершеність військово-промислового комплексу Російської Федерації. Ви підводите мене до наступного матеріалу від західної преси, там, де вони теж, західні аналітики, намагаються пояснити кадрові зміни в Російській Федерації, зокрема в частині Міністерства оборони. І що вони кажуть? Що Шойгу замінили на іншого для того, щоб бо Путін вирішив воювати вдовгу, бо цей економіст має перезапустити військово-промисловий комплекс, оснастити всім необхідним, зробити армію класною. А тут хочеться запитати, а що він десь навчився на 3D-принтері технології друкувати, десь закінчився в світі дефіцит пороху і ще чогось. Чи є взагалі сенс, пане Петре, говорити, що одна людина чи одне прізвище може перезапустити воєнно-промисловий комплекс?
У певній частині є. Я не поділяю такого аж скептицизму, що це неможливо. Це той самий чоловік, до речі, він із дуже поважного інтелектуального, саме промислового поля. Його батько Рем Білоусов дуже відомий. Я свідомо цю тему дуже сильно розкопав і навіть дійшов до п'ятитомника, який його батько написав, навіть частково з деякими роботами ознайомився. Це дуже серйозні люди в частині розуміння промисловості ще пізнього Радянського Союзу і як там все в них працювало, мало би працювати і тому подібне. Трошки ми цю тему опустимо, вона окрема, але це один з авторів успіху обходу санкцій у частині, що стосується мікроелектроніки і подвійних Систем призначення. До речі, пропустили інформацію, чомусь ми її не розгорнули і не розвинули, але, скажімо, через турків вони купили у німців цілу низку устаткування залізообробних верстатів фірми «Спінер», які якраз спеціалізуються на виробництві снарядів. І німці беззастережно і безсовісно це продали туркам, розуміючи, що це буде перепродано росіянам. По деяких категоріях товарів експорт і реекспорт у Туреччині за останній рік зріс від 7 до 15 разів. Це фантастично багато. І він один з авторів цього успіху, бо це успіх, будемо чесними. Дійсно, Шойгу і оточення беззастережно крали і розпилювали до 30% воєнного бюджету. А це означає, бо ж ніщо нічого в економіці не береться. Якщо розпиляли кошти, то це означає, що недороблені снаряди, недороблені ракети, щось недоремонтовано в частині техніки, бо це все лягло в кишені цих високих посадовців. Схоже на те, що цей чоловік у цих схемах брати участі не буде. А отже, тих 30% буде допрацьовано. Хай дійсно я поділяю точку зору, що стратегічний воєнно-промисловий потенціал Російської Федерації рухається до занепаду. Ту-95МС не будували і не збудують, Ту-22М3 не будували і не збудують, і так далі. Лекцію можу прочитати. Але грубе залізо, порох і снаряди на якійсь трошки вищій точці, і найголовніше, починати сюди задіяти ще і цивільну промисловість, зменшивши корупційні схеми. Робочий варіант, робочий. Тому я би так не кидався в них камінням, що абсолютно неправильний крок. Правильний, але, можливо, і від протилежного. Можливо, він настільки розумний, що корупційні схеми побудує ще філігранніше і якісніше, а не так відверто, як це робили його попередники.
Ну, це цікаво, пане Петре, та ми можемо тільки перепускати і висувати якісь свої гіпотези, рівно так само, як і роблять і західні аналітики, а у перспективі побачимо. Бо я пам'ятаю, що в нашого страху чи в нашого застереження завжди очі великі, і Суровікіна колись ми лякалися, і всього іншого, а по факту ворог у нас сильний, великий, не треба його недооцінювати, але і переоцінювати, напевно, теж ні. Дякуємо щиро за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Друзі, Петро Черник, військовий експерт, був на зв'язку із Прямим. Говорили ми, звісно, про найголовніше та те, що відбувається на фронтах.